Вітаю вас, малеча! Ви мене впізнали? Так, я Ольга Валерівна. Ми давно не бачились, бо я у відпустці, я відпочиваю. Я знаходжусь в Карпатах. Я підіймаюсь до гори, до озера Синевір. А зараз я пропоную вам, дітлахи, спостерігати разом зі мною за водоспадами. Ну що ж, розпочинаємо! Подивіться, малеча, ось це водоспад, коли вода спадає із висоти і тече по камінням. Подивіться, яка це краса! Ось вона тече, а потім під містком і тече далі. Давайте ще поспостерігаємо за цим водоспадом. Подивіться, вода, звідки ж вона береться, ця вода у водоспаді? Із гір, а гори ось туди-туди підіймаються. І я до них іду. А давайте послухаємо, як ця вода шумить. Ось який він водоспад. Ну що, ідемо далі. Ось ця вода йде з гір, звідти, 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 звідти. А потім наливається у цей жолобок, бачите? І підіймається ось до гори, а потім спадає донизу. Це і є водоспад. А ми з вами ідемо спостерігати за водоспадом далі. Подивіться, яку піну він утворює. Пішли далі. Ось яку піну, біленьку, насичену, киснем утворює водоспад. І тече, тече, тече. А ось відсіля він тече. А ось знов я підвела вас до водоспаду. Подивіться, тут водички не так багато. Вона тече крізь каміння. Вода чиста, прозора. Цю воду навіть можна пити. Так, так, тому що вона тече з гір. Гірська вода, діти, дуже-дуже чиста. Послухайте, як вона шумить, спадаючи на каміння. Ну що ж, малеча, сьогодні ми разом з вами поспостерігали за таким явищем природи, як водоспад. Бачите? Ось він іде відсіля із гір. А я вам кажу до побачення, бо поспішаю на Синевір.